Добрий день, малята, шановні дорослі. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. Прохолодно, жовкне листя, горобина у намисті, птах у вирій відлітає. В яку пору року це буває? Це буває восени. Правильна відповідь. Малята, до нас у гості завітав ось такий веселий осінній листочок, і він хоче вам розповісти історію, чому восени листочки змінюють колір.
Дітки, подивіться, яка неймовірна краса восени. Ще недавно дерева були зелені-зеленісінькі, а тепер дивись, жовті, червоні, помаранчеві, наче хтось розсипав фарби з чарівної палітри. А знаєте, чому так відбувається? Влітку листячко допомагає дереву дихати й ловить сонячне світло, п'є воду з дощів. У листочках є речовина, яка називається хлорофіл. Саме вона фарбує їх у зелений колір. Давайте разом повторимо. Хлорофіл. Ось така цікава назва. А коли приходить осінь, день коротшає, сонечка стає менше, і деревам треба відпочити. Хлорофілу в листочках стає менше, і зелене листячко змінює колір. Прокидаються інші фарби – жовті, червоні, помаранчеві. І саме тому осінь така яскрава й казкова. Це прощальний подарунок природи перед зимовим сном. Тож давайте не будемо поспішати. Зупиніться, подивіться навколо, помилуйтеся красою осені.
Листочку, дякуємо тобі за таку цікаву розповідь. Малята, ми прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!